Чому довелося втікати з першого побачення? Вона була із багатої родини ядерників. Саме собою це, звичайно ж, непогано. Проблема була у тому, що вона усю дорогу говорила про дітей, які ростуть у розлучених сім'ях, про те, що з них не вийде нічого серйозного. Після цього вона зауважила, що по мені відразу зрозуміло, що я з традиційної сім'ї з нормальними цінностями, а не син якоїсь матері-одиночки. У цей момент я піднявся зі столика і попросив офіціанта розділити наш чек. Не розуміючи, що вона зробила не так, вона надулася і назвала мене мудаком, бо я не заплатив за її вечерю. У відповідь я попросив її більше ніколи не писати і сказав, що обов'язково передам своїй самотній мамі, що мені роблять компліменти з приводу того, як вона мене виховала. Сходила на пару побачень з одним чуваком. Тут він мене покликав до себе. Подивимось у нього фільм. Він починає обіймати мене. Я відсуваюсь у бік і говорю, що мені некомфортно. Він намагається обійняти мене ще раз, примовляючи, що йому подобаються скромні дівчата. Після цього я встала і пішла. Побачення закінчено. Він приперся на побачення п'яний і приніс з собою армійські фотографії. Почав їх повільно і утомливо показувати мені одну за одною. Я не витримала і ввічливо сказала йому, що вийду на двір покурити. Він назвав мене хамкою і сказав, що це зовсім не дивно, що я сама, а потім сів на моє пальто, щоб я не змогла втекти. Якщо ти надумаєш піти, сказав він, я піду за тобою і примушу тебе про це пошкодувати. Викуривши сигарету, я повернулася, і тут він почав читати мені мораль, що всі люди з вищою освітою зарозумілі погані. Він заявив, що жінки взагалі не повинні ходити в універ, і назвав мене тварюкою. Після цього я сказала, що хочу піти, але він наполіг, щоб я перед виходом купила йому випивки, тому що тепер йому доведеться їхати до своїх друзів, а вони вже п'яніші за нього. Я думаю, гаразд, візьму йому випивки і спокійно піду. Підходимо до бару, цей бере лід і починає шпурляти ним у барменку, яка стояла до нас спиною. Вона налила йому пінту віскі, і він повернувся за столик. Я зізналася барменші, що опинилася на найгіршому побаченні в житті і не знаю, як звалити. Вона сказала охоронцю притримати цього дебіла та допомогла мені вийти. Я бігла додому і ревіла як божевільна. Це було наше третє побачення. Хлопець – редактор місцевої газети. Ми сидимо у нього вдома, він приготував мені вечерю, і поки я їм, він ненароком вирішив згадати, що йому подобається кохатись, коли дівчина непритомна. У цей момент я відразу припинила їсти і пити і попрямувала до виходу. Він і накачав мене клофеліном, але було так страшно, що я була впевнена, що це станеться.
Познайомилися в мережі, трохи переписувалися, виявилося, що між нами багато спільного, вирішили, що в нас може щось вийти і зустрілися. Взяли їжі, пропустили по декількох келихах, все йшло добре. Раптом він починає хвалитися, що просто бог караоке. Я йому відповідаю, що сама була в караоке буквально кілька разів, і то по п'яні разом із подругами. Потім говорю, що мені ведмідь на вухо став. Тут він мені повідомляє, що буквально в радіусі одного кілометру від нас є крутий караоке-бар. Там можна взяти окрему будку, де ніхто тебе не почує, та вибрати будь-які пісні. Загалом чувак дуже дико наполягав, і я погодилася. Прийшли ми туди, взяли окрему будку, він заспівав тридцять четверту пісню, просто ідеально. Далі співаю я, і тут він починає мене критикувати, бере другий мікрофон і починає співати поверх мене. Я розлютилася і пішла на вихід. Він нас доганяє та й каже, що не може сплатити половину рахунку – п'ятсот гривень. Я відкриваю гаманець та дістаю звідти останню готівку, простягаю йому двісті гривень та посилаю його до біса. Він поперся за мною на автобусну зупинку, і поки я чекала на автобус, усе намагався заговорити зі мною. Я одного разу був змушений звалити прямо посеред фільму. Все йшло чудово, поки я не згадав, що забув вимкнути духовку з овочевим пирогом. Кажу їй, що мені треба терміново поспішати до себе і дістати з духовки пиріг, бо в мене вся хата згорить. Обіцяю, що одразу повернуся назад. Моя супутниця була у нестямі від злості. Я думав, що після кіно ми заїдемо до мене і з'їмо цей пиріг. Коли ми приїхали в мою ще нещодавно порожню хату, ми побачили, у вітальні просто на підлозі валяються у відключенні мій брат і сусідка, бухі в мотлох. Моя супутниця подивилась на це і попросила відвести її додому. Перше побачення. Заїхав за дівчиною на таксі. Доки їдемо до ресторану, вона постійно переписується з кимось у телефоні. Приїхали, вона продовжує дивитись у телефон, відповідає на якісь повідомлення. Я сказав, що мені потрібно в туалет, і звалив. Я привів її до дорогого ресторану, посідали, почали мило балакати, вивчаємо меню та винну карту. Я питаю, чи в неї є якесь улюблене вино. Вона відповідає, що ні. Я вирішую для початку замовити пляшку Піно Гріджіо, бо це найвірніший варіант, якщо не знаєш смаків своєї супутниці. Офіціантка приносить нам пляшку та два келихи. Спочатку вона, як годиться, налила трохи спробувати мені, а потім нахилилася до дівчини, але вона відразу відмовилася. Офіціантка налила мені повний келих і пішла. Я запитав, чи не хоче вона замовити щось інше, і тут її понесло. Вона прочитала мені лекцію про шкоду алкоголю. Виявляється, вона була запеклим противником випивки, і її дуже засмутило, що на першому побаченні я замовив вино. Якщо чесно, я взагалі не знав про її уподобання.
Вона нічого мені не говорила про них. Дівчина, яку я знав буквально п'ять хвилин, встигла назвати мене грубіяном та байдужим до решти людей алкашем. За кілька хвилин до нас підійшла офіціантка і запитала, чи все у нас гаразд. Я відповів, що ні, попрощався зі своєю супутницею і запитав офіціантки, чи може вона посадити мене біля бару. Я збирався напитися, але пригоди не закінчилися. Біля барної стійки я познайомився з однією славною молодою особою, яка мала купу класних ідей на сьогоднішній вечір. Ми розпили з нею мою пляшку і поїхали до мене. Найбільше запам'яталося побачення, коли хлопець поклав руку мені на стегно і прошепотів на вухо, що у нього ВІЛ. Я все розумію, але не треба це робити так крипово. Привів одного разу дівчину до свого улюбленого мексиканського ресторану. Вона сидить і вивалює мені ціле досьє на кожного зі своїх п'яти колишніх, розповідає, чому у них розвалилися стосунки, які вони були у ліжку, як вони заробляли на життя, куди вони возили її відпочивати та таке інше. У мене вже очі вкупу. Відчуваю, як у мене закипає кров, і мені залишилося тільки швиденько звалити, щоб не сталося лиха. Але тільки но я збирався встати і піти, як офіціант приносить замовлення, і я вирішив залишитися. У процесі їжі став ставити їй питання про колишніх. За її словами, мені здалося, що у неї були цілком нормальні пацани, але я увімкнув зухвалого чувака і почав говорити їй, що всі вони були козли. Потім я підвівся з-за столу і сказав їй, що мені потрібно вбиральню. Потім пішов до каси, оплатив свою половину рахунку і просто пішов. Вона в цей момент була така захоплена листуванням з кимось, що навіть цього не помітила. Поки я їхав додому, вона написала мені і попросила забрати її. Я сказав, що хай це зробить хтось з її колишніх, якщо вона тільки про них і говорила. Я був названий мудаком і посланий у певному напрямку. Ми познайомилися в інтернеті, трохи поспілкувавшись, домовились зустрітись у кафе. Коли я приїхала, то побачила, що у нього не обличчя, а кисла міна. Я відразу зрозуміла, що багато чого чекати не варто. Коли нам принесли каву, він сказав: «Я радий, що ти не просиш заплатити за тебе, бо тобі не варто пити такі калорійні напої». Я подумала, що це в нього такі жарти, бо я хоч і товстувата, але він взагалі жиробас. Думаю, гаразд, живемо далі. Але ні, наступні п'ятнадцять хвилин на мене чекала тирада на тему, що жінки в наш час стають все жирнішими і жирнішими, і що суспільство чинить на нас недостатній тиск, щоб ми скидали вагу. Я йому кажу, що він бачив мою фотку, із якого переляку тоді взагалі покликав мене на каву. Він відповів, що сподівався, що з моменту, коли було зроблено фотографію, я встигла скинути вагу, адже жодна людина при здоровому глузді не приходитиме на побачення, перебуваючи в такому занедбаному стані.
Вона ні на секунду не переставала говорити про дітей, розповіла, що у всіх її подруг уже є діти, що у всіх сестер є діти, що у братів діти, і дала мені чітко зрозуміти, що у неї дітей немає, але вона хоче їх завести якмога швидше. У мене якось було побачення в одному індійському ресторані. Перше, що зробив мій кавалер при зустрічі, дав папку з фотографіями, на якій він стоїть з усілякими знаменитостями, і давай мені показувати кожну фотку, одну за одною. При цьому його рука постійно була десь на мені. Приблизно через п'ятнадцять хвилин такої фігні я говорю: слухай, мені здається, що ми не особливо підходимо один одному, і я краще піду. А потім просто підвелася і пішла до виходу. Він теж підвівся і крикнув щось услід. От і все. Дякую, що слухали. Поставте лайк і напишіть свій коментар.